Художниками народжуються чи стають?
Звичайно, стають, але з-за того, що Бог подарував талантами, які можна або поховати, або розвинути, перемогти в боротьбі з обставинами, які проти досягнення твоєї мети, або бути слабшим, програти, піти в іншому напрямку.
Але ж є замовлення, які трішки обмежують художників. Чи не образливо такий от стан речей на сьогодні?
Я вважаю, що є мистецтво, яке існує заради мистецтва, хоча багато дуже сперечались на ті теми, багато людей на ті теми сперечаються взагалі. І є ремесло. Внаслідок того, що ти маєш якісь таланти, ти можеш виконувати якісь роботи. Я вважаю, що просто треба дуже чітко розрізняти ті речі.
Як от не перейти ту межу, щоб не стати художником, звичайним копіювальником, своєрідним фотографом, а все ж таки шукати в темряві, але знаходити себе?
Ну, любий художник має мати здатність трансформувати через себе, видати через себе, через свою призму бачення. Це дуже складні питання, людина мусить їх в міру свого культурного рівня, якось в міру своїх здібностей емоційних, інтелектуальних перетравити і не повторити, не скопіювати, а видати своє образне бачення.
Ви з тих художників, які творять, коли на душі легко, чи коли є певне сум'яття?
Декадансне мистецтво, воно більше притаманно юним душам, юним художникам, коли вони ще не фільтрують, що вони видають глядачу. Коли от їм болить, їм погано, і вони хочуть це з себе викинути і показати всім, як їм погано. Коли вже доживаєш до мого віку, вже починаєш розуміти, а навіщо ті болі мої іншим? Що я несу, <laughs> що я зробила, яку думку я їм сказала, яку емоцію я їм хочу передати, щоб їм потім було як після того, щоб вони поплакали чи вони втішились. І коли художник дозріває до таких питань, він починає вже потім розбирати, яку емоцію, думку він вкладає і що він хоче, щоб з нього Як його прочитали? Ми пишемо. Це, я завжди говорю, що я малюю, але в даному випадку по ідеям ми пишемо. Пишемо якісь слова, якісь концепції і хочемо, щоб нас прочитали, почули. І от коли вже починаєш думати, що я написав і для чого я написав, і чи варто це писати, тоді ти вже зрілий художник.
Що таке мистецтво? Це по великому рахунку знаходження форм для втілення божественних енергій, духовних істин. І професійний художник взагалі-то має працювати над цим устремлінням. Обов'язково така праця душі активна, і звідси і чуттєвість, прагнення до якогось такого наповнення душі і враженнями, і осмисленням навколишнього світу. І разом з тим це і професійне вдосконалення постійне, праця над якимись своїми професійними якостями. Ну і на додачу всі життєві події, вони теж мають мати творче осмислення.
На вашу думку, чому в одних вдається, так як у вас, передати оцю гармонію, а інколи дивишся на картину і вона порожня?
Немає двох одинакових душ, немає двох одинакових підходів до життя, до самого себе, до свого вимоги до своєї професійного рівня свого. Не так просто, знаєте, утриматися в цьому такому достатньо складному світі і відстоювати свою якусь позицію, своє кредо.
Ми всі дивимося на одні й ті самі речі, але зрештою лише художники можуть побачити ту красу.
Коли взнала, що, виявляється, собаки бачать тільки коричнево-чорним кольором, я була дуже подивована, і для мене це був якийсь певний шок. А пізніше я взнала, що дельфіни бачать ще по-своєму, коти бачать ще по-своєму. І я зрозуміла, що так само і кожна людина бачить по-своєму. Художник, коли він народжується художником і має усвідомлення оцього таланту, того Божого промислу, він розуміє, що йому просто дано від природи десь трошки тонше відчувати, трошки більше. Тобто в нього якісь, можливо, більші антени на світосприйняття таких емоційних, естетичних речей, ніж в інших людей.
Ви ще й навчаєте зовсім маленьких дітей бачити той світ.
З часом йде накопичення соціальних факторів, накопичення стереотипного мислення. З одного боку, це дає соціальну адаптацію, дає полегшену формулу для життя майбутнього, а з другого боку, воно прибиває в чутливість. І дитина є дуже чутлива, дуже по-правильному чутлива. І Її ріст і її робота між дорослими притуплюють це світосприйняття, ці відчуття і робить більш заангажованою. Тому от дуже важливо зберегти, власне, оцей первинність сприйняття світу, краси і гармонії.
Мистецтво з давніх давен одухотворювало людей, чи це були твори на самій людині прикраси, чи це були роботи в інтер'єрі. Завжди це підносило людей і приносило радість. Для мене в мистецтві важливі символи і колір.
Погодьтеся, а зрештою символізм не для всіх. Як знаходите ідею, де черпаєте оті символи?
Ну, наприклад, робота «Час сіяти і садити», диптих, це живопис, така композиція, значить, виникла спонтанно весною, коли прийшов час дійсно посівів, і якби кожен художник задумується над змістом життя, над тим, що кожна людина робить на землі. Так і виник в мене цей образ. Значить, одна частина час садити дерева, а от символ дерево в руці жінки, значить, там дахи будинки, птахи. От і друга частина час сіяти, теж постаті людей, дерева, які ще без листя, птахи. Всі символи йдуть з життя, я так думаю. Тим, чим людина живе кожен день, от такі є і теми. Філософія, психологія людини, мислення. Все розкривається в роботі художника.
Я люблю бавитися дрібничками, це я вважаю своїм недоліком трохи. Я все намагаюсь відійти від того, але не виходить. Напевно, це залежить від характеру, от, звичайно. І люди, чому люди? Тому що саме те, що найближче до кожного, ми живемо в цьому світі. Я шукаю гармонію між красою людини, красою природи.
Відображаю це. І саме головне внутрішній стан. Як кажуть, я люблю жіночі образи писати, тому що пізнай себе, пізнаєш весь світ, треба спочатку пізнати себе. Тоді саме через жінку. Жінка, образ завжди для всіх поколінь був цікавий, містичний і взагалі, як кажуть, вічний. Тема природи і краси.
Поділіться тим секретом, як все ж таки на одній картині зобразити те, що письменники інколи відтворюють в кількох томах.
Ви знаєте, мова художника це є колір, звичайно, і він є, може, більш швидко виражається, тому що це емоція рухає цим, все-таки емоція. Тому що поезія – це є, скажімо, мозок, думка, це емоцію треба перепрацювати, логічно викласти. Тут знання плюс емоція роблять свою справу, талант той самий, про який ви питали, робить свою справу. І, як на мене, художнику легше мені, наприклад, виразити на полотні, ніж словами. А залежить, звичайно, як кажуть, відчувати колір – це дуже великий талант. Його Бог дав, його Бог забрав.
Ну, кажуть, що якщо можеш не малювати, тоді не малюй. Чи доводилось вам коли-небудь долати ту лінь?
Звичайно, кожному художнику приходиться інколи пересилити себе, щоб не впасти в депресію. Тому що коли немає взаєморозуміння, скажімо так, з глядачем, з людьми, і довгий період нема взаєморозуміння, художник сам себе перестає розуміти. І тоді наступає той момент, так чи ні.
Чи не заважає, коли поруч тебе теж маститі художники?
Справа в тому, що пленери бувають різні. Це пленери по живопису, пленери по іконопису, навіть по графіці, по кераміці і так далі. Я відвідую пленери по скульптурі. Це особливі пленери. Я б сказав навіть, що вони мають певний такий рівень екстриму. В чому це виражається? В тому, що дуже обмежені в часі. Дається тиждень до 10 днів. За цей час треба зробити скульптуру із дерева. Ну, дається колода Ну, така велика, досить значна колода в діаметрі, довжиною 3 метри. Уявіть собі, що можна зробити за тиждень цієї колоди. І тоді тільки пленер починається, всі включаються в роботу. От, і за тиждень ми виконуємо кожен свою певну якусь скульптуру.
Як так трапилося, що різьба перевершила живопис?
Мені здається, що ніщо нічого не перевершило. Просто скульптура йшла паралельно. Але я більше перевагу надавав живопису, тому що, як я вже говорив, у мене було можливості для цього більше, майстерня моя більш для цього придатна. Але, як кажуть, рано чи пізно це повинно було вилитись в щось більш реальне. Ті мої всі ідеї, які були по скульптурі, вони повинні були матеріалізуватися. От, і воно йшло паралельно, але перелому такого якогось не було, і рано чи пізно це все-таки сталося. Спільного між живописом і скульптурою є те, що це є мистецтво і це мистецтво. Просто різна мова кожного виду. Живопис це мова площини, барв, кольору, ліній. А скульптура – це мистецтво форми. Форма повинна говорити. Якщо вона не говорить, вона не скульптура. І тому вони дуже між собою поєднані і в той час вони відмінні.
Зрештою, єдиним осередком, де сьогодні художники можуть виставлятися, є ця галерея. Розкажіть трішки про тих художників, скільки нас сьогодні в спілці і чи є бажання молодих йти до спілки?
В спілці у нас на сьогоднішній день нараховується 33 художника наші. Цього року поступили нові члени у нас, молоді, 4 чоловіка. У нас на кожну виставку, яка відбувається в Києві, і тематичні, і різні, кругом завжди виставляються з Волині художники. Це молоді художники, які планують поступити в спілку. Так що у нас весь час є бажання поступати в спілку.
Як вдається особисто вам поєднувати і ту бухгалтерську роботу, і ще й творити?
Ну, то дуже складне. Я то вже, дивлячись навіть на те, що в Україні відбувається, що дуже багато спілок просто думають, що воно саме буде робитися самотьоком, то воно дуже заходять в тупік. Спілка має майна багато різного, то можна докеруватися до, що нічого не лишиться. То в нас тут треба самому. Допомоги як такої дуже нема в нас від держави, то є громадська організація, творча спілка. І вона фінансується з своїх якихось фінансів.
Кожен художник десь працює, десь викладають переважно, ті, що молодші, старші вже на пенсії.
Маємо таку хорошу співпрацю з за кордоном. Наскільки це важливо? Оце визнання?
Самоствердження самого художника, то він виставляється десь, ну, професійні вони якраз в тому і весь зміст, що вони не замикаються тут у нас в рамках міста одного. У нас є багато художників, які виставляються за кордоном і в Києві на великих виставках. Це мало про то популяризується якось. Ну, в спеціалізованих журналах там пишеться все це. Це я не знаю, якийсь недолік в тому є, може, що треба більш уділяти уваги цим художникам професійним.
Ви маєте можливість порівнювати досягнення волинських художників із тими столичними і навіть визнаними за межами України. Ростуть наші художники?
Ну так, зараз дуже мистецтво різноманітне, різні напрямки ті. Зараз у нас в Києві різні галереї. Всі так як дивляться на Європу, на світ, більш порівняно з тими радянськими виставками, у нас менше вже якихось тематичних, до якихось дат. Хоча часто художники якось так питають, а яка тематика, яка. Та ніякої, кажу, тематики нема, малюй, щоб подобалось тобі та людям, а не тематика.
Покликання художник, але разом з тим це є і важка ноша. Чи з роками вона стає легшою?
Ви знаєте, я кажу, щоб стати художником, треба довго жити. Мусиш, особливо для жінки. Знаєте, у нас є різниця все-таки в нашій країні між жінкою і чоловіком відношення. Для чоловіка як більше дається професійного життя, а для жінки має виховати дитину, всі турботи по сім'ї, батьки, да, городи, там, дачі, там, і все, якщо там є щось таке, то все це якось більше турботи жінки. І поки все це не пройдеш і не перемучишся тим всім, і вже вийдеш на такий шлях, наприклад, як в мене зараз, я маю таку можливість, я просто щаслива. І для мене це щастя, про яку ношу. І взагалі малювати в мене було, ну, з дитинства щастя, і я це щастя пронесла через це життя, я дуже рада.
Талант живописця передбачає таке надчуттєве володіння емоціями і бачення світу. Але чи в сучасності це є тим плюсом? Адже бути відкритим, напевно, не так легко.
Звичайно, але нам допомагають ті ж люди, від їх ми отримуємо якби якісь удари, але і від них отримуємо і, ну, допомогу. Наприклад, мені дуже допомагає, що я член спілки, Національної спілки художників України. Недавно мене питали, що вам дає спілка? Мені дає спілка дуже багато. Саме перше, що це люди. І ми один одному допомагаємо, один одному, тому що це професійність. Кожна спеціальність має якісь свої такі, ну, якісь тонкі якісь речі, які іншим людям просто, ну, вони не потрібні. А нам це як їжа, як ці журнали, поїздки на пленери. Наприклад, я не зможу, не кожен раз можу поїхати десь на пленер, а мої колеги їздять, вони привозять інформацію, вони, ну, цікавляться дуже багато всім. Я ніби як із ними разом. І побувала на тих пленерах, побувала в тих країнах. Через те треба бути відкритою. Ну, якщо стикаєшся з якоюсь грубістю, то треба, знаєте, ну, якось, ну, стримуватися і підніматися над цим, і розуміти, що це просто пошкодувати тих людей. І от, наприклад, часто зустрічається таке, що, ну, якась заздрість така буває, знаєте, вона така дика, якась дика, з такою дикою заздрістю зустрічаюся. І я тільки можна пошкодувати, тому що, ну, це якась психологічна травма у людини, напевно. Тому що такий світ багатий, такий світ широкий, стільки в ньому всього є. Просто щось у людини звужується свідомість, і у людей починається якась агресія. А треба більше показувати. Для того є мистецтво, для того є живопис, для того є графіка, скульптура, музика, театр. Ну, все є. А чомусь зараз в нашому суспільстві це трошки так звужено. Я хотіла ще раз підкреслити, що коли дивлюсь новини, новини культури нема. Шоу, новини шоу-бізнесу. А новини культури я щось, ну, зовсім немає. Або покажу щось таке дике, або вважаю, що це якесь дуже таке незвичайне, а в світі нічого незвичайного нема.